Вітаю! Розглянемо особливості будови молекули води, що зумовили її здатність бути універсальним розчинником. Зверни увагу на предмети, що необхідні для досліду. Розподільчу лійку зазвичай застосовують для розділення неоднорідних сумішей рідин. Ми ж використаємо її для подачі води. Стержень з ебоніту виготовлений з каучуку і значних домішок сірки. Його застосовують для електризації тіл. Шовк – тканина, виготовлена з нитки, що є продуктом виділення залоз гусіні шовкопрядів при звиванні коконів. Пробки зі скляною трубкою використовуються для виведення або збирання речовин. Хлороводень – газ із різким запахом, добре розчиняється у воді. Беремо хімічну склянку, підставляємо її під розподільчу лійку і набираємо незначну кількість води. Які ж особливості будови молекули води? Молекула води складається з атомів гідрогену та атому оксигену. Між атомами утворюються спільні електронні пари. Електрони зміщуються до більш електронегативного атома оксигену, тому зв'язки у молекулі ковалентні полярні. Внаслідок електростатичної взаємодії атомів гідрогену і оксигену різних молекул виникає водневий зв'язок. Щоб пересвідчити, що молекули води полярні, проведемо дослід. Для цього наелектризовуємо ебонітовий стержень. Тепер відкриваємо кран розподільної лійки та підносимо стержень до тонкої водяної цівки. Тонка водяна цівка притягується до ебонітового стержня. Це свідчить про полярність молекул води. Тепер ти знаєш, що молекула води має кутову будову. Молекула води полярна, молекула води – диполь. Завдяки полярності і здатності утворювати водневі зв'язки, вода є універсальним розчинником. Процес розчинення деяких речовин відбувається дуже інтенсивно. Розглянемо, як відбувається процес розчинення газу хлороводню. Знімаємо скляну пробку з колби та закриваємо її гумовою пробкою зі скляною трубкою. Кінець трубки опускаємо під воду та намагаємося добитись того, щоб у колбу потрапила крапля води, і відразу ж опускаємо її знову під воду. Вода активно заповнює колбу. Хлороводень добре розчиняється у воді з виділенням великої кількості теплоти. Розчин хлороводню у воді називається хлоридною кислотою. Ми з'ясували, що під впливом полярних молекул води, диполів, міжатомні сили розчинюваних речовин слабшають. Завдяки полярності і здатності утворювати водневі зв'язки, вода є універсальним розчинником.